Щодо ситуації саме по Запорізькій області. Наразі в нас залишаються знеструмленими три тисячі триста дев'яносто два споживачі по прифронтових територіях в Запорізькій області. Це пошкодження електромереж, які знаходяться або на території, де точаться активні бойові дії, або на окупованих територіях. Відновити це обладнання ми не маємо можливості. Втім, перед Новим роком в нас була така приємна і знакова для мешканців кількох населених прифронтових пунктів подія. Ми спорудили резервну лінію, завдяки якій заживили триста сімдесят три споживачі у трьох населених пунктах. Для розуміння, чому це важливо, вони залишалися без електроенергії з весни двадцять другого року. Відтепер в людей знову є електропостачання. Також проклали одну резервну лінію, яка забезпечить додаткове джерело живлення для трьох населених пунктів у Запорізькому районі. Вони знаходяться під частими обстрілами, тому для них мати резервне джерело живлення – це вкрай важливо, аби енергопостачання у випадку пошкодження основного обладнання не переривалося надовго.